Щотижня на цьому каналі виходить постійна рубрика «Новини ігросвіту». Вам не потрібно вештатись інтернетом, щоб зібрати все найцікавіше, адже ми вже зробили це за вас. В 29-му випуску ви дізнаєтесь про Next-gen версію Відьмака, фільм по Grand Theft Auto з Емінемом і чи вийде коли-небудь Control 2, а також безліч інших цікавинок. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Головне наперед. Next-gen версії Відьмака бути. CD Projekt Red офіційно анонсували апдейт, який суттєво підтягує графічний рівень. Гра отримує трасування променів, безліч візуальних і технічних покращень. Вийде нова версія 14 грудня, утім автори допоки не сказали, чи буде в ній нове повноцінне сюжетне DLC, на яке так чекають фанати. За плітками, воно навіяне серіалом Netflix і кине Геральту новий виклик. В 20-х числах листопада червоні продемонструють gameplay, і, можливо, саме на цій презентації ми почуємо бажане. По Джону Уіку планують зробити комп'ютерну гру. Про це заявив генеральний директор компанії Lionsgate. Він каже, що компанія напрочуд зацікавлена AAA грою по франшизі. В цьому немає нічого дивного, адже фільми про Джона Віка сьогодні можна вважати останніми якісними бойовиками з шедевральною постановкою. Можливо, в недалекому майбутньому ми знову побачимо Кіану на екрані свого комп'ютера. Ігри з назвами Project починають наповнювати мережу. На днях вийшли трейлери двох таких проектів. Першим є Project The Perceiver, ПК-клон Ghost of Tsushima. Гра розповість про древній Китай, в котрому ми будемо знищувати ворогів мечем і магією. Інша гра називається Project Triple L. Це MMO-шутер від третього лиця у відкритому світі. Схоже, нашій планеті вкотре щось загрожує, і людство стоїть на межі вимирання. Виглядає непогано, але просадки FPS в трейлері підіймають насторогу. Ще один трейлер сьогодні – це трейлер майбутнього шутера Gungrave Gore. Гра більше нагадує китайський слешер з великою кількістю кольорів і гіперболи. Дати релізу показані проекти не мають. Hellbreach Vegas – гра, яка покликана скинути з п'єдесталу зомбі-режим Call of Duty. Це мультиплеєрний PvE-шутер, в котрому ми зіграємо за вцілілих. З кожним раундом вороги будуть ставати сильнішими, а ми зможемо побачити їхнє становлення десь в 23-му. Кіно по GTA з Емінемом в головній ролі? Чи ми спимо? Таке взагалі можливо? Цілком, адже дещо подібне повинно було відбутися ще після релізу третьої Grand Theft Auto. Про це в подкасті розповів розробник ігор Кірк Юінг. Він каже, що колись Сем Хаузер був дуже зацікавлений в створенні фільму по франшизі. Одного разу вони навіть до пізньої ночі обговорювали ідеї, яким він міг би бути. Проте з цього нічого не вийшло. Коли Кірк подзвонив Хаузеру через деякий час і нагадав про кіно по грі з Емінемом, Сем просто відмовився. А таке ж кіно могло бути.
Control 2 вже в розробці. Про це повідомила компанія Remedy, яка створює гру разом з 505 Games. Стартовий бюджет 50 мільйонів євро. Поки що розробка на стадії концепту, але автори вже продемонстрували скрін з майбутньої гри. Дати релізу поки немає. Друзі, ваші вподобайки та коменти просувають це відео вище. Тисніть вподобайдена, підписуйтесь на цей канал і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровим комп'ютером. Величезний асортимент і найвищі амбіції. Це саме те, що потрібно для правильного вибору. До нових зустрічей на ARTLINE.